Ось так виглядає деревій птарміка, інша назва жемчужниця або перлиниця. Сухла чи ні? Давайте перевіримо. Зараз я її буду підрізати і заодно глянемо. Так, ну тут видно, що гілочка геть суха. Але ось тут, дивіться, ми бачимо маленькі всходи. І ось тут є. Тобто вона ще жива. І отут. Ось так виглядає. Зараз вже почищене. Будемо чекати, коли підросте. Сьогодні 4 квітня, і ось який він гарненький вже підріс.